Ви купляєте цей Volkswagen e-Bora. Це електричний седанчик. Ви ж давно шукаєте таке авто?
Так, шукали більше тижня і знайшли на AutoPOINT, бо випадково знайшли в Google картах. І чесно, мені подобається і консультанти, і саме ставлення до клієнтів. Ну, і можу рекомендувати цілком AutoPOINT.
Супер. Давайте не нас рекламувати, а розкажіть, як ви зробили вибір конкретно на цьому автомобілі?
По-перше, доступна ціна. По-друге, качество, все хорошо пояснили, розказали. Тим паче, це перший опит з електромобілем. Не знаю, мені сподобалось, тим паче жінці, а жінка то, як скажете, <laughs> ну так.
Ну, це свято. Там варіантів нема.
Вибір невеликий, так.
Або. Зрозуміло. Коротше, ну що, я вас вітаю із такою покупкою. Хай їздить, вона зараз поки вся в рідній фарбі. Я вам вже сьогодні говорив, щоб була збережена, бо це вона є дуже симпатична зараз. Бажаю вам всього найкращого. Ну і, звісно, щоб батарея служила вічно.
Все, дякую вам.
Все, до побачення, до побачення.